Дякуємо, що ви зараз з нами. Хочемо обговорити те, що відбулося у Сполучених Штатах. Ви знаєте, тут так нам за океану здається, що це якісь такі забавки, хоча дуже серйозні речі, і мова йде про діючого президента Америки і колишнього президента, але тим не менше виглядає, як на мене, як ніби така передвиборча кампанія в Україні. Жартують собі, щось там роблять. А знаєте, що найцікавіше? Я подивилася, що про це пишуть американські ЗМІ і агенція Reuters. Оці гіпотетичні змагання між двома президентами потенційними, вони призвели до того, що рейтинг Трампа зріс не набагато. 38% у Трампа проти 32% Байдена. Прокоментуйте, будь ласка, як таке можливо і чи взагалі можна серйозно ставитись до таких речей?
Тут є декілька дуже важливих факторів, які ми маємо враховувати. По-перше, на жаль, наразі жоден з республіканців не склав Трампу нормальної опозиції. Тобто, скільки б їх не намагалися до цього підштовхнути, скільки б не було зрозуміло, що Трамп стає токсичним для партії, токсичним навіть для свого виборця, жоден з кандидатів, які виходили, до речі, якраз 23 числа на дебати, ніхто з них напряму Трампа не засудив. Всі засуджували політику, яку він провадив, багато хто засуджував ті рішення, які приймалися, але жоден з них не вийшов напряму проти Трампа. І насправді це велика проблема, тому що республіканський виборець у величезній своїй більшості, він досі вважає, що Трамп робив все правильно, що Трамп був дійсно республіканським лідером, який стояв за партію в першу чергу. І це показує, оправдовує, скажімо так, його високі рейтинги всередині партії. А ці високі рейтинги всередині партії в першу чергу дають йому високі федеральні рейтинги. І зараз, коли його починають заарештовувати, коли з'являються ці фотографії, коли взагалі розвиваються судові справи, він та його команда, особливо його піарники, використовують це, даючи йому образ політичного мученика. Вони з нього створюють нібито жертву режима, який страждає за правду. А якраз про це він казав ще декілька місяців тому. Тобто це зростання рейтингу є логічним, тому що під нього підводили величезну інформаційну кампанію.
Пане КРАЄВ, але тут видається дивним, він попередньо втручався у виборчий процес, що не є законним, і йому це пробачають, а тепер він виглядає ніби як скривджена особа. Як так?
Тому що ще нема судового рішення. Оце дуже цікава штука в американській системі, яку нам треба розуміти. Американці більше, ніж власній поліції, більше, ніж власним політикам довіряють своїй судовій системі.
І насправді останні опитування Reuters, які вони проводили, показали, що більше 60% підтримки Трампа перестануть його підтримувати, якщо буде винесено судове рішення. Тобто, поки що це звинувачення, поки що це просто попередні слідчі дії, які необхідно провести над громадянином Трампом. Але як тільки суд винесе хоча б перший обвинувачувальний вирок, повірте, ситуація зміниться радикально.
Угу.
А і коли ж це може бути? Чи, ну, я прямо спитаю, чи це може бути до виборів?
Насправді тут дуже класна ситуація, як би це дивно не звучало. Американці все-таки, як ви знаєте, вони люблять свій Голлівуд, вони люблять свої серіали, і в політиці вони собі не відмовляють в такому саспенсі. Тому що ключове слухання по справі виборів в штаті Джорджія призначено на 4 березня. А 5 березня проходить максимальна кількість праймеріз публічних, на яких Трамп мав би виступати. Тобто, по суті, перший вирок щодо Трампа, поки що планований, може в нас бути 4 березня наступного року. Хоча, звісно, ми не застраховані від того, що близько грудня або листопада йому не буде винесено вироки в декількох інших справах, пов'язаних з фінансовими махінаціями.
Так, пане Олександре, отже, якщо 4 березня буде винесений вирок, то що буде 5-го? Він знімається з перегонів?
Проблема в тому, що найімовірніше йому доведеться знятися, тому що як тільки йому виноситься вирок у першій справі, відповідно, це, як вони кажуть, відкриває юридичні шлюзи. І всі інші ж справи, які по ньому проходять, набагато пришвидшуються. А я нагадаю, що по одній з його справ, а саме по справі про 6 січня 21 лютого, його звинувачують в державному перевороті, в спробі бунту. А відповідно до 13-ї поправки Конституції США, спроба перевороту державного, вона забороняє цій людині в подальшому до кінця життя обіймати будь-які федеральні посади. І вже навіть члени Конституційного суду, яких призначав Трамп, тобто консервативні судді, кажуть, що так, в цьому випадку застосовується 13-та поправка. Тому, як тільки йому буде винесено перший вирок, повірте, далі все піде сніжним комом. І, по суті, це дійсно поставить хрест на його політичній кар'єрі.
Пане Олександре, вибори в США – це дуже важлива і цікава тема для нас, тому що від їх результатів може залежати, а може й не буде залежати подальша допомога Україні. Але вже є певні хвилювання, тому що цього тижня відбулися, як ми вже згадали, дебати серед кандидатів в президенти, так, США від республіканської партії, і там уже виникли певні протиріччя. Що нас чекає, якщо не вдасться Байдену вдруге отримати президентське крісло і зміниться політична ситуація в Штатах? Чи опинимось ми без підтримки? Є такий ризик?
Якщо дуже коротко відповісти на ваше питання, ризик мінімальний. І ось чому. Нам потрібно розмежовувати тактичний рівень, тобто те, що відбувається на передвиборчих дебатах, те, що заявляють кандидати і так далі, і стратегічний рівень, тобто хто і скільки нам виділяє грошей. Тут варто сказати, що основну суму нашої підтримки виділяє Конгрес. Тобто те, що закладено в військовому бюджеті США, це буквально декілька сотень мільйонів, але те, що закладає Конгрес у федеральний бюджет, це, ну, ми зараз розраховуємо від 40 до 50 мільярдів доларів на рік. І насправді нам буде абсолютно все рівно, хто буде президентом. В питаннях міжнародної політики, особливо коли ця політика стосується військової справи або підтримки союзників, визначальне слово має Конгрес. І в нього є дуже багато запобіжників, які дозволять йому не дати можливості президенту зупинити цю підтримку. Тобто найгірший сценарій для України виглядає наступним чином. Якщо до влади приходить, ну, надзвичайна ситуація, але все-таки, приходить Вівек Рамасвамі, той самий кандидат, який під час дебатів був найбільш антиукраїнським. Окей, раптом так сталося. Виходить так, що він буде блокувати, намагатися блокувати або протестувати проти будь-якої підтримки України. Але в Конгресу завжди буде фінальне вето. Тобто навіть якщо президент накладає вето на законопроект Конгресу, Конгрес може це вето перемогти. І насправді саме на це ми і маємо розраховувати. Тобто в стратегічному плані, в міждержавних відносинах нічого змінюватися не буде. А те, що окремі політики мають певні позиції, це може максимум нам затормозити цю допомогу або створити певний політичний конфуз, назвемо це так. Але стратегічно це нічого не змінить.
А скажіть, будь ласка, кандидати в президенти, американські кандидати, українське питання будуть використовувати? Воно їм зіграє в їхній передвиборчій кампанії, піде на користь чи навпаки може зашкодити?
Оце цікаве питання, бо українське питання, воно і не погане, і не хороше, воно є маркером. Тобто, умовно, якщо ви хочете дізнатися позицію кандидата про НАТО, про підтримку європейських союзників, запитайте його про членство України в НАТО. Якщо вам цікаво дізнатися, як він буде розпоряджатися збройними силами і чи готовий він надавати підтримку союзникам, запитайте, як він ставиться до постачання озброєння Україні. Якщо ви хочете дізнатися його позицію щодо Китаю і щодо цієї ідеологічної боротьби, запитайте, що для нього таке російська агресія проти України. Тобто це питання окремих двох держав, чи це питання, ну, там, ідеологічної ваги для штатів. І ми це бачили навіть на цих дебатах. Ми бачили, що всі питання зовнішньої політики відцентровані по позиції кандидатів щодо України. І тому Україна для них не буде ні хорошим, ні поганим питанням. Україна буде визначальним питанням у зовнішній політиці на цих перегонах.
Пане Олександре, уточню, маркером вона буде для кого?
А по суті для всіх, тобто і демократів, і республіканців питають щодо України, коли хочуть знати їх позицію по зовнішнім відносинам. Тобто для всіх американських виборців
Для американського, я перепрошую, уточню, для американського виборця це, ну, важливо?
це дійсно важливо, бо досі, ну, більше 70% американців підтримують допомогу Україні. А тому, ну, вибачте, хош не хош, але потрібно цим питанням займатися. І, відповідно, виборцю це цікаво, і він це буде слухати.
Угу. І ще з приводу дебатів, нагадаю про всяк глядачам, що Дональд Трамп не брав участі в дебатах. Пане Олександре, поясніть, будь ласка, наскільки для американського виборця важлива участь кандидатів саме в дебатах? Чи можна якось альтернативно стати кандидатом в президенти від республіканської партії, обійшовши оці всі моменти?
Воно, звісно, можна, але шанси дуже малі. Тобто, що таке, по суті, дебати? На початку наступного року нас чекають праймеріз. Праймеріз – це голосування виборців конкретної партії за кандидата всередині власної партії. Тобто, республіканські виборці вибирають республіканця, який буде боротися з демократами за пост президента США. Як вони його будуть вибирати? Їм потрібно чути, про що він говорить на виступах, що він говорить, коли приїжджає в Штати. А найголовніше, чим він відрізняється від інших кандидатів. Тобто вони ж не просто вибирають рандомного чувака, який їм сподобався фізіономією чи якось ще. Їм потрібно зрозуміти, хто буде найбільш адекватним на фоні всіх інших, хто дійсно зможе протистояти демократам. І от на ваше питання, чи можна це обійти, спокійно можна обійти, тому що в кожному штаті в цьому бюлетні під час праймеріз є так звана графа «Впишіть свого кандидата». І насправді кожного року в нас є до 1500 кандидатів, яких просто вписують. Але повірте, вони ніколи не беруть більше, ніж 0,001% голосів. Тому дебати є визначальними для того, щоб кандидата обрали, ну, по суті, кандидатом від його партії. Вибачай за тавтологію.
Пане Олександре, і останнє дуже коротке питання. Чи треба Трампу бути активним? Чи йому вистачить просто спостерігати за тим, що відбувається навколо нього, щоб стати кандидатом в президенти від республіканської партії? Дуже коротко.
Дуже коротка відповідь. Йому треба бути активним, бо все, що відбувається довкола нього, грає проти нього. В нього негативний інформаційний шлейф, який йому треба перебивати. І, на жаль, для нього, на жаль, йому поки що нема чим його перебити.
Дуже дякуємо за відповіді.
Дякую.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами.